Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Опа, а що це таке? Що це таке? Я ж наче закривав тут ворота. Дивно. Щось мені тут кажеться, що тут то щось не так. Опа, опа. А де мої колеса? Де мої колеса? А ну, кирпичі є? Кирпичі є чи... Немає. Що мені тепер робити? Получається, хтось у мене вкрав колеса. Тільки хто? Ну тоді зараз я буду дзвонити до поліції. Алло, поліція, добрий вечір. В мене тут вкрали колеса на ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Чи можете ви мені чимось допомогти?
Так, звісно, назвіть вулицю.
Вулиця Пушкіна, один.
Ага, тоді чекайте, зараз до вас приїде патрулька, розберемося.
Ага, зараз буду вас чекати. До побачення, до зустрічі.
До зустрічі.
Доброго вечора, лейтенант Саранчук, що у вас сталося?
У мене, у мене сталося, що хтось у мене вкрав колеса на моїй машині. Можете з- розібратися, будь ласка?
Так, звісно, зараз подивимося через відпечатки пальців і потім розберемося, хто у вас крав ті колеса.
Ага, ну все тоді, я буду чекати.
Та-да, тіту, та-да-да. О, в принципі, всім привіт, друзі, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжую рубрику «Життя механіка в майнкрафт РП». Це вже у нас третя серія, ну і я не знаю, що сьогодні буде. Ну, коротше, зараз я буду бігти до себе в гараж, тому що я дуже-дуже спішу. О, яке же свіже повітря. Ну що, давайте будемо ми бігти до нашого гаража. Зараз я буду робити нашу машину. Опа, доброго дня, чоловіки.
Ну що, пацанчик, ти попався?
А що тут такоїться?
Так, старший лейтенант Саранчук, це ваш гараж?
Ну так, це мій гараж, а що сталося?
Розумієте, мені оцей чоловік сказав, що ви в нього украли ці колеса, це правда?
Ну так, я в нього вкрав ці колеса, а що?
А я ж говорив, що він попадеться.
Ну так ви мені говорили.
Розкажіть, що сталося?
ArtiMiner,
Так, звісно, я ArtiMiner, а що?
вас заарештовано за крадіжку на три сутки.
Так а в смислі, а що? Я тут правий. Це він першим начав. Він мені, знаєте що? Я в нього, ну не я в нього, а він у мене замовив, щоб я йому поставив двигун ве шість, я йому поставив в цьому гаражі, і він мені дав ось такі фальшиві гроші. Ось, в принципі, порахуйте, подивіться, що це фальшиві гроші.
Ну так, це не справжні гроші.
Коп, я тебе замовив, щоб ти заарештував цього пацанчика, а ти, походу, трошки поплутав.
Та це ви поплутали! Що я зробив? Що я зробив? Я йому поставив двигун ве шість, а він мені дав сувеніри, які я вам тільки що скинув. Ну праві же ж. Він же ж перший начав, і я навмисно вкрав в нього ті колеса, щоб вбити ті бабки, ну, щоб продати ті колеса і взяти з нього грошей.
Так, все, ти і ти їдете в участок.
Та ай, а в смислі?
Ніяких у смислі.
Їдемо.
Капець. Ну, в принципі, пацанчику, сідай. Сідай. Так, опа, заходимо, заходимо. Та не ламайте мені там руки.
Давай бігом заходь.
Так, опа, все зайшли. Все, ну що, ну що, доігрався, догрався, можна сказати.
Пацанчик, ти не кипішуй, ти сам це все почав.
Це я почав? Може, це ти почав?
Ой, все, відчепися від мене.
А двері я зачиняю, ну все, настав вечір, лягайте спати.
Як спати? Тут одне ліжко, дайте мені ще одне ліжко.
Нічого не знаю, поміститесь.
Та як помістимося? Так, ну, коротше, ти спиш на полу, я на ліжку.
Е, ти що, з дуба рухнув?
Ну, не я ж почав це все.
Ладно, згоден.
Ну, то і все, все, я лягаю спати.